Платники податків, які працюють на території обслуговування Нововолинської ОДПІ, поповнили бюджет більш ніж на 109 мільйона гривень. Саме така сума надійшла до зведеного бюджету України від суб'єктів господарювання міста Нововолинська, Іваничівського та Горохівського районів, що перебувають на обліку в Нововолинській державній податковій інспекції за 6 місяців цього року, інформує Нововолинська ОДПІ Головного управління Міндоходів у Волинській області. Начальник Нововолинської ОДПІ Ірина Платонова повідомила, що до місцевих бюджетів міста Нововолинська, Іваничівського та Горохівського районів за перше півріччя 2014 року надійшло більше 69 мільйона гривень. За словами керівника інспекції, саме динаміка сплати таких бюджетоутворюючих податків дозволяє з певним оптимізмом прогнозувати ритмічні надходження до місцевих бюджетів до кінця року. Днями у Нововолинську на перехресті вулиць Маяковського та Інтернаціональній 54-річний водій автомобіля ВАЗ-2107, місцевий житель, рухаючись по головній дорозі, здійснив наїзд на 54-річного велосипедиста, який виїхав на перехрестя з другорядної дороги. Внаслідок ДТП велосипедист отримав значні тілесні ушкодження, від госпіталізації відмовився. За фактом ДТП проводиться перевірка, повідомляється на сайті УМВС України у Волинській області.